Писанка авторства школярки з Коломиї перемогла на всеукраїнському конкурсі. чотирнадцятирічна Ольга Філіпчук – вихованка гуртка «Ековектор» місцевого центру позашкілля. На всеукраїнський конкурс від Національного еколого-натуралістичного центру Міністерства освіти і науки України надійшло понад пів тисячі писанок із двадцяти двох областей України. Писанці авторства коломиянки присудили диплом першого ступеня.
Коломиянка Ольга Філіпчук навчається у сьомому класі Коломийського ліцею номер чотири імені Сергія Лисенка. Дівчина розповідає, у її родині традиційно перед Великоднем розписують писанки. Мама і бабуся вже кілька років підтримують цю традицію і вона.
Бо я живу ж в Коломиї, а Коломий славиться своїм музеєм писанки. І як же не попробувати це заняття?
Ольга вже три роки навчається у Коломийській художній школі, а ще відвідує гуртки екоспрямування Центру позашкільної освіти Коломийської міської ради. Саме між вихованцями гуртків такого спрямування щорічно організовують загальнонаціональні конкурси Національний еколого-натуралістичний центр Міністерства освіти та науки України. І от цьогоріч від центру надійшла пропозиція взяти участь у категорії писанкарство. Загалом відгукнулись сотні учасників, було представлено понад п'ятсот писанок та майже триста великодніх виробів у формі яйця. Серед сотень робіт з усієї країни творча праця Ольги Філіпчук із Коломиї привернула увагу журі своєю майстерністю, автентичністю і любов'ю до українських традицій. До слова, це вперше дівчина відправляла писанку для участі в конкурсі.
Мені запропонували взяти участь, так як я вже малюю не перший рік. Мені одразу ця ідея дуже сподобалася, тому я, довго не думаючи, вирішила, що мені треба в цьому взяти участь. Написала ту писанку, вона мені дуже сподобалася, думаю, що точно виграє. Відправила, і так і було, зайняла перше місце. Малювала це з захопленням, з очікуванням, що відбудеться, яке місце, чи що подальше буде з нею.
Так як це проходить конкурси від нашого саме натуралістичного центру, тому і ми взяли участь у цьому конкурсі. Сподівалися, що ми отримаємо ну, друге, третє місце, але що нас так оцінять високо, то це було трошки <laughs> несподіванка.
На заняття гуртків «Ековектор» та «Екофітодизайн» від місцевого центру позашкільної освіти діти опановують основи фітодизайну, вчаться доглядати за рослинами, розповідає керівниця гуртків Наталія Філіпчук.
Ми більш е, працюємо з природним матеріалом, флористичні композиції, з сухоцвітів, з вазонків, з сукулентів композиції. Робимо такі, як зимові сади, Піарі на своєму гуртку стараюся приділити більше уваги не тільки екологічному спектру, але і нашим традиціям. Писанкарство так само екологічний вид мистецтва. Робимо такі майстерки, де робимо як з природнього матеріалу писанки, так і традиційні.
Найкращі роботи, зокрема і писанку авторства Ольги Філіпчук, представлять на експозиції. Ольга Гереджук, Андрій Гаращук для подій телеканалу ен те ка.